Добрий день, мене звати Катерина Сабінська, я керівник відділу супроводу клієнтів. Ви на нашому YouTube-каналі освітньої агенції «Mudra». Якщо вас цікавить освіта середня або вища, і ви хочете знати правдиву інформацію без маркетингових прикрас, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні поговоримо про етап зарахування. На етапі зарахування ми займаємося збором та підготовкою повного пакету документів для зарахування згідно вимог навчального закладу. Етап збору документів передбачає підготовку перекладів документів, при потребі завірення документів нотаріусом, апостилізація академічних документів, форматування та заповнення аплікаційних форм. Після підготовки пакету документів ми його подаємо в навчальний заклад, залежно від того, як приймає ці документи навчальний заклад. Чи на порталі, чи відправка на електронну адресу, чи, можливо, відправка поштою для самого навчального закладу, чи для провайдера, через якого навчальний заклад приймає заявки. Після відправки документів та заповнення аплікаційних форм може бути оплата реєстраційного збору. Це оплата саме за розгляд ваших документів, і ця оплата є неповоротною. Реєстраційний збір може бути в розмірі від 70 до 150 євро. В певних закладах за певні програми реєстраційна оплата може бути відсутня. Документи можуть подаватися в декілька етапів, і тут важливо слідкувати за дедлайнами. Для прикладу, ви можете подати основний пакет документів, але, можливо, рівень мови є недостатній на момент подачі заявок, і якщо навчальний заклад готовий очікувати, ви можете надіслати мовний сертифікат пізніше. Зарахування не закінчується на етапі подачі заявки в навчальний заклад. Далі ми моніторимо статус вашої заявки. Студент може отримати як умовний, так і безумовний лист про зарахування. Тоді потрібно слідкувати, які саме вимоги ставить для вас навчальний заклад, які дедлайни для цього. Після того, як вас уже прийняли і вам пропонують місце на програмі, є процедура прийняття цього оферу, і це може бути, наприклад, оплата депозиту. Депозит – це буде частина коштів, яка входить у вартість загальної програми, але її потрібно оплатити одразу після прийняття оферу, або, можливо, там тиждень чи до місяця вам дається час, щоб остаточно прийняти рішення і оплатити цей депозит. Умовами може бути як надання оригіналів академічних документів або надання результатів іспиту з конкретного предмету. Дуже важливо і буває складно для тих студентів, які обирають зарахування в декілька навчальних закладів, оскільки ви можете отримати від одного навчального закладу уже позитивне рішення і вам поставлять певні рамки, до якого часу ви маєте сказати своє рішення, але від іншого закладу ви можете ще не розуміти, яке рішення по ваших документах там. І тоді Ми можемо, якщо це наш партнерський заклад, ми можемо вам допомогти або домовитися з нашим партнерським навчальним закладом про те, щоб конкретно вам дали відтермінування про повідомлення вашого рішення, або просити про пришвидшений розгляд в іншому навчальному закладі. Після зарахування навчальний заклад відправить вам рахунок за програму. Рахунок може бути за цілий рік або за один семестр. В одному закладі це може бути ближче до початку програми дедлайн оплати, в іншому закладі може бути раніше. Так чи інакше, наш менеджер вас буде контролювати по цим дедлайнам і надасть вам інструктаж, як саме потрібно оплачувати за навчання, тому що це може бути як оплата онлайн або оплата з банківського відділення, але для цього може бути там потрібен або рахунок з реквізитом, якщо він вже є від навчального закладу, або якщо навчальний заклад працює з певними платформами для оплати, на цій платформі потрібно буде сформувати платіжку, з якою ви можете звернутися в банк і провести цю оплату. Платіжка зазвичай дійсна 3 дні, і наш менеджер вам допоможе її сформувати у тій валюті, в якій вам буде зручніше оплачувати. З огляду на нинішні умови, які зараз у нас є, ми знаємо про труднощі з транзакціями за кордон. Це теж потрібно враховувати при оплаті за кордон. Тому чим раніше ви почнете процес зарахування, тим більше у вас буде часу спланувати як оплату, можливо, поділити її на декілька платежів, або, можливо, шукати інші варіанти, заплатити за кордоном. Важливим моментом перед оплатою програми є розуміння політики повернення коштів, політики відмови від програми, розуміння того, які зобов'язання приймаєте на себе ви з прийняттям місця на програмі. Ми робимо переклад таких умов для батьків, для студента і акцентуємо увагу на важливих пунктах. Також ближче до початку програми є своя процедура реєстрації, де інколи буває студенту важко розібратися самостійно. Наш менеджер скоординує студента, як користуватися порталом для навчання, як користуватися студентським кабінетом, до кого звертатися у разі виникнення певних запитань та як вирішувати проблеми. Варто наголосити тут, що наша мета – дати студенту інструмент і показати, як можна вирішувати проблеми. Оскільки, якщо буде агент вирішувати певні питання за нього, то для студента це не буде ніякої користі з цього під час навчального процесу. Інший важливий момент – все, що стосується навчального процесу, навчальної програми, це відповідальність студента. І це політика навчального закладу, на яку агент впливу не має.
Що ми робимо ми зі своєї сторони? Ми максимально готуємо студента, і це є певний етап до його поїздки на навчання, який включає деталізовану пам'ятку перед поїздкою. Сподіваємося, тема була для вас розкрита повністю. Якщо у вас будуть запитання, звертайтеся до нас.